Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, є тут у нас до уваги такий красавець. Жеребець Хілтон. Колись він був у нас на Львівщині. Зараз на даний час він є на Тернопільщині. Гарний потужний жеребець. Гарний потужний жеребець, жеребець на паровку. <clears throat> Знаходиться в Ігора Копита. Такий от апарат. Є по ньому потомство. У мене є лошиця по ньому. Такий от потужний, красивий жеребець. Гарний, гривастий, моцний. Навіть запрягали його пару раз. Навіть його і запрягали. Запрягали в парі з кобилою. Жеребець адекватний, спокійний. Така краса. От така от краса. Жеребець Хілтон. Жеребець на паровку. Жеребець на паровочку. Така класна грива. Зараз я вам покажу, є. Тут у Ігора ще є лошичка. <clears throat> Сьогодні дев'ятнадцять днів має. Кобила вже рибилася. Кобила Ма- Маша чи Маруся, як правильно, не знаю. Є от така лошичка, є от така кобила. І от є по Хілтону є така от красунька. Сьогодні дев'ятнадцятий день лошиці. Дочка Хілтона. Дочка Хілтона і сестра по татові мої Дори. Жара, спека. Якраз. <clears throat> Муха не дає спокійно пасти коню.
І отак воно писати щось лежало, мокріло.
І така красунечка. Потужна лошичка.
Пишіть в коментарях, як якесь гарне ім'я придумати їй. Лошичка досить велика, гарна.
Що, Манюш?
Така от красунька. Таке от потужне потомство дає Хілтон.
Чекай.
Кобила теж робоча, запряжна, як на поєдинку, так і в парі, спокійна, адекватна. Таке маленьке чудо. Ну, на вісімнадцятий день не така вона вже і маленька. Така от краса. Така от краса на Тернопільщині. Кобила теж потужна. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь, слава Україні!